Паркан посеред тротуару навпроти автостанції обладнали огорожу, яка, як з'ясувалося, відділятиме майбутню стоянку для автомобілів та пішохідну зону. А поки тривають роботи, люди дивуються, чому паркан веде просто до дверей кіосків. Їх, до слова, також обладнали нещодавно. То навіщо огорожа, з'ясовували наші журналісти.
Тротуар навпроти автостанції сьогодні нагадує радше будівельний майданчик. Тут працює техніка, а робітники встановлюють тротуар. Щоб пройти цей відтинок дороги, коломиянам доводиться долати лабіринти. А щоб пройти ці кілька метрів, вам доведеться навіть звернути. Долаючи круті віражі, мимоволі закрадається думка, що паркан поставили для того, аби привабити більшу кількість відвідувачів. Втім, продавці кіосків від таких закидів відхрещуються. Кажуть, кількість клієнтів взагалі не змінилася.
У нас так і лишилося, у нас нічого не змінилося.
Коломияни, що долають перешкоди, особливо не нарікають. Кажуть, головне, аби всі роботи не затягнулися надовго.
Це добре, бо ремонтують. Тут обійшла.
Та щоб скоріше закінчили для людей, зробили, було би краще. От, але щоб бажано, щоб це робили швидше, от, і не в такому авральному порядку.
Робітники, які, власне, працюють на цьому місці і викладають бруківку, пояснюють, після завершення робіт тротуар має бути отут, натомість тут має бути зупинка для автомобілів.
Знаєте, раз зробили магазини, відповідно, і треба десь припаркуватися, однозначно.
Припаркуватися та розвантажити рух, пояснюють даївці. Петро Юрчук каже, ділянка на вулиці Грушевського має дві смуги руху в кожному напрямку. У районі автостанції також є багато місць, де зупиняється транспорт, тим самим створюючи затори.
Для покращення умов руху на даній ділянці була розроблена схема організації дорожнього руху, згідно якої планується влаштування карману для стоянки з метою для того, щоб вивільнити праву смугу руху.
Схема організації дорожнього руху погоджена з Державтоінспекцією, підтверджує Петро Юрчук. Головний архітектор Коломиї Юрій Процюк додає, що на ділянці облаштований комплекс тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Кишеня для тимчасового паркування транспортних засобів зроблена для зручності відвідувачів цих кіосків та ліквідації перешкод автомобільного руху.
І це не є якась там платна стоянка чи постійна парковка для автомобілів, це є просто-напросто зупинка тимчасова для транспорту відвідувачів цих тимчасових споруд. Значить, це було передбачено схемою і, в принципі, якщо воно робиться згідно схеми, то все йде в законному порядку.
Ширина майбутньої стоянки 2,5 метри, довжина майже 100. Головний архітектор також додав, що на ці роботи з міського бюджету не витратили жодної копійки. Кошти виділили власники тимчасових споруд. Вони ж повинні стоянку утримувати. Віталія Васильчук, Сергій Грицак. Події НТК.